Будемо вітати у нашій студії Любомира Мельничука, керівника Львівської міської організації ВО «Свобода», заступника голови фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Пане Любомир, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Перед тим, як поговоримо в тому числі і про львівські теми, отже, як ви розцінюєте цей законопроект стосовно переспрямування П Д Ф О до державного бюджету?
Насправді то є дуже складне питання. Мова йде про військове П Д Ф О.
Так, це важливо.
Ну, давайте візьмемо, розглянемо на прикладі Львова. Орієнтовне надходження до міського бюджету від військового П Д Ф О – це є один і сім мільярда гривень. Львів передбачив витрати на допомогу Збройним силам України два і один мільярд гривень. Але е, це Львів. В багатьох інших громадах ситуація трошки інша. Відповідно, багато з тих громад брали кошти від військових і скеровували на, м'яко кажучи, непотрібні під час війни речі, типу ремонту стадіонів і так далі. З другого боку, ми розуміємо ситуацію, коли через міські бюджети неможливо закупляти військову техніку, озброєння і так далі. І е, міські громади е, ну, обмежено можуть допомагати фронту, обмежено можуть допомагати бригадам Збройних сил України, там іншим підрозділам. Тому, е, коли ми говоримо про Львів, е, ну, не до кінця, е, не до кінця правильно є забирати кошти з військового П Д Ф О, які ми скеровували на допомогу нашим частинам, нашим бригадам львівським. Тому що я не впевнений, що там в міністерстві в Києві зможуть це зробити оперативніше і швидше. Просто коли ми якось розглянемо, ну, ну для прикладу візьмемо там якусь одну з наших бригад, з якими ми є постійно на зв'язку, і коли вони звертаються, ми досить оперативно можемо закупити дрони, ми можемо закупити там іншу необхідну, крім військової, техніку. А зараз це все треба буде робити через міністерство. Відповідно, нам треба буде, не знаю, очевидно, писати листи в міністерство, щоб ті кошти виділяли. Або е, паралельно з тим, точніше, шукати ще кошти з міського бюджету додатково на закупівлю цих дронів. Я думаю, що ми так і будемо робити, незважаючи на те, що в нас забрали оце військове П Д Ф О, ми будемо все одно шукати кошти з міського бюджету на допомогу Збройним силам України. У нас ще давніше було прийнята така позиція всіх керівників фракцій де були визначені пріоритети витрат коштів з міського бюджету. І першим і головним це було допомога Збройним силам України, наступне це була медицина, потім була освіта, потім була критична інфраструктура. І от будь-яке рішення по витрачанню коштів, воно мало пройти оцей фільтр. І е, насправді було переглянуто досить багато рішень і відмінено досить багато е, непотрібних тендерів. От ви, напевно, знаєте от знаменитий кейс про е, бруківку в формі вишиванки на Сихові, але це швидше поодинокий випадок. Е, глобально, е, як на мене, Львів е, справляється е, з е, оцим викликом скерування коштів від військового П Д Ф О на допомогу військовим. В нашому місті це більше, тому що ми отримуємо один і сім, а скеровуємо два і один, тобто значно більше, чим отримуємо. Але ну, така ситуація, очевидно, державі потрібно забрати ці кошти, і нам буде значно важче.
Тобто я отак, е, якщо робити висновки з вашої відповіді, можна припустити, що одним з сценаріїв також ефективного розвитку цієї ситуації могло б бути, ну, власне, якесь законодавче рішення, яке би обмежувало, ну, грубо кажучи, є громада, яка отримала там сто відсотків П Д Ф О, це якась там умовна сума, і вони мають не менше цієї суми використати на допомогу військових. Якщо вони цього не, ну, тобто вони навіть не можуть просто викор-, не, не використати тої суми на допомогу військових. Інакше, ну, інакше тоді дійсно в державний бюджет. А якщо є один і сім мільярда Львів умовно отримав, то він має один і сім мільярда витратити щонайменше на допомогу військовим. Це також міг би бути доволі е, ну, успішна пропозиція, так би мовити.
Ви, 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 ви все правильно говорите, тому що тут ключова історія є в тому, що це, наприклад, наші військові частини. Ми з ними спілкуємося, ми їх знаємо, і в нас є постійна комунікація. Ми розуміємо, що потрібно, і можемо оперативно це робити. От наші колеги нещодавно е, повернулися з е, фронту, де везли величезну кількість дронів по всіх бригадах, в першу чергу львівських, бо це з міського львівського бюджету. І е, практично кожного дня ми е, передаємо ту чи іншу допомогу е, військовим. Чи зможе так оперативно і швидко реагувати держава, коли це все е, зійдеться в один бюджет державний? Я переконаний, що не зможе, ну, чисто об'єктивно, фізично. Але тут є інший момент. Ми за свої кошти не могли купляти військову техніку, тому що міський бюджет – це цивільна структура, ми не можемо здійснювати військові закупівлі. І очевидно, ну я хочу в це вірити, що їм потрібні оці кошти, щоб закупляти військову, е, військову зброю, військове обладнання.
Я вірю в те, не в те, що вони просто хочуть контролювати видатки і самі здійснювати закупівлі, а що дійсно є така критична ситуація. Я хочу в це вірити. І тому нам прийдеться просто шукати, я не знаю, додатково ще кошти. Звичайно, це вже будуть значно менші об'єми. І ми будемо звертатися в профільні міністерства, тому що в нас контакт і співпраця з нашими військовими частинами, вона ж не зупиниться. Ми надалі будемо максимально допомагати. Очевидно, зараз це буде робити важче, але все одно це потрібно робити. Якщо потрібно буде додатково знімати ще якісь витрати, хоча в нас бюджет розвитку вже практично, ну, досить є врізаним, але все одно потрібно буде це робити, тому що допомога Збройним силам України станом на зараз це є завдання номер один, і це навіть, ну, мені здається, не треба ні дискутувати, ні обговорювати. Правда, тут треба розуміти, що багато з громад отримували е, військове П Д Ф О і не то, що не скеровували його, вони навіть там більшу частину залишали в себе і скеровували ці, ці кошти на якісь непотрібні речі. Це спровоковувало дуже часто скандали. Ми, ми бачимо пікети по всій Україні. Бачимо там, я не знаю, стадіони, ремонти, там, перекладання асфальту і, і так далі. Ну, тому що ми повинні зрозуміти, чиновник є чиновник. Йому байдуже, що робити, йому головне щось робити. Ну, тобто мати справу, замовити якісь роботи, будь-що, я не знаю, десять разів один той самий асфальт перекладати, озеленення робити, я не знаю, траву косити чи не косити. Їм треба просто хоч щось робити, щоб мати змогу по старій, добрій, перевіреній ними схемі влаштовувати далі ці відкати і так далі.
Оберт коштів відбувався, а куди він відбувається?
Ну, от, от, знаєте, я, я дуже часто от, наводив цей приклад. От, там, часто люди ще до війни, там, я не знаю, дуже тішилися, коли їм там робили, я не знаю, якийсь там під'їзд малювали і дуже постійно дякували там якомусь там чи політику, чи, чи меру. Не розуміючи, що вони це роблять, якщо перевірити, там в два-три рази дорожче. Вони дуже люблять цю роботу, тому що це можливість відкатати собі певні суми коштів. Зараз цю можливість прикрутили і, очевидно, ну, очевидно, багато хто з тим не задоволений. Але це все насправді е, має припинитися максимально. Чи можливо це якось врегулювати через якесь одне прийняте рішення? Я думаю, що ні. Я думаю, що тут комплекс рішень, в тому числі тиск суспільства, перевірка, в тому числі робота і ваша, як журналістів, вона дає більші свої результати. Тому що надіятись на чесність тих чиновників, ну, ось не, не розходиться, як на мене.
Пропоную перейти до львівських тем. У Львові запровадили безготівкову оплату в громадському транспорті. Цей процес тривав дуже довго і часто його обговорювали. Зрозуміло, що до, ще до війни, і мені здається, ще й до ковіду це обговорювали. Просто далі, е, далі події інші втрутилися і менше про це говорили. Запровадили. Чи, чому так довго? І друге, чи буде нарешті порядок на ринку громадських перевезень завдяки цьому?
Я вам більше того скажу, перше рішення ще було до Революції Гідності. Перше рішення про запровадження у Львові електронного квитка було в дві тисячі дванадцятому році. Львів, як тоді декларувалось, можна перевірити, інтернет все пам'ятає, мав бути перше місто в Україні, яке запровадить електронний квиток. Це мало бути чудо просто з чудес. І е, вже, знаєте, за той час, я не знаю, розробили приватний запуск ракет в космос, автомобілі електричні винайшли. Відбулось дуже багато фундаментальних подій, а в Львові далі не можуть собі дати раду з тим електронним квитком. Що зараз відбулося? Зараз нарешті правдами, неправдами доштовхали рішення, щоб було можливість оплати безготівково через Леокарт в транспорті в місті Львові. Це дозволить частково з'ясувати точну інформацію по кількості пасажирів. Тому що електронний квиток, одна з, головна, з головних цілей запровадження електронного квитка, це було облікування пасажиропотоків. Тобто ми мали знати, скільки перевозить приватний чи неприватний перевізник людей, скільки з них є пільгові. І потім з бюджету платити кошти як компенсацію за ці пільгові проїзди. Просто вони постійно спекулюють на тому. І перевірити їх неможливо. Вони постійно розказують, що, по-перше, що вони їздять по графіку, що вони перевозять там, я не знаю, десятки чи сотні пільгових пасажирів, а це насправді перевірити не можна, вони просто постійно виставляють рахунки і погрожують, що ми зупинимо транспорт. Плюс до того наші приватні, наші місцеві комунальні А Т П, де зосереджено найбільше транспорту, так само повний бардак і хаос. Плюс до того, там, не знаю, тотальна закоркованість, транспортна схема. Тобто в нас бардак в сфері транспорту і ще зараз додалося в сфері паркування величезний. І е, для того, щоб навести там лад, е, я думаю, що потрібно не один рік, і я щось переконаний, що та команда, яка цим займалася останніх, там, я не знаю, п'ятнадцять років, вже, вже не справиться. Тому що це, ну, це, це, це нонсенс. Тому, коли ми говоримо про електронний квиток, і коли ми говоримо про оце зараз запровадження Леокарт, це один з етапів електронного квитка, то, ну, слава Богу, що якось дотиснули хоч, хоч частинку цю, але це ще далеко не запровадження електронного квитка. В транспортній сфері є над чим працювати, в транспортній сфері дуже багато проблем і, на жаль, там ситуація дуже є критична.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ще м- демонтаж відбувається пам'ятнику першій жінці космо- космонавтці Терешковій. Е, я перші, напевно, сім років свого життя прожив на вулиці Терешковій. Я не пам'ятаю, коли її перейменували, але потім вона стала Виговського. Але пам'ятник е, Валентині Терешковій, який, яка зараз е, активно підтримує е, російську владу, досі не демонтували. І взагалі навіть свого часу е, львівські чиновники, посадовці говорили про те, що не варто цього робити, але от такі, знову ж таки, можливо, вдруге, ви сказали раз, що доштовхали рішення стосовно запровадження безготівкової оплати у міському транспорті, і, судячи зі всього, доштовхали і рішення стосовно демонтажу цього пам'ятнику. Що стало такою останньою краплею і причиною, що нарешті немає російської космонавтки на львівській вулиці Виговського?
Ну, насправді ті питання піднімались дуже давно. Останнє е, по цьому обговорювалось, як я не помиляюсь, взагалі в, е, не востаннє, а вперше це обговорювалося в дванадцятому році про цю декомунізацію. А конкретно по Терешкові, я пам'ятаю, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, коли е, наші депутати е, в сесійній залі просто напряму е, зверталися до е, е, мера міста з вимогою демонтувати оцей пам'ятник. Ну, по-перше, можливо, мало хто знає з е, глядачів, оця Валентина Терешкова, так звана, вона ще ж дотепер жива. І вона є один з облич, одна з облич е, партії Путіна «Єдина Росія».
вісімдесят шість років.
Вона його довірена особа, вона такий відвертий е, пропутінський пропагандист. І е, зразу після анексії е, Криму ми вкотре зверталися про те, що це необхідно зробити. На що нам прийшов лист, що від тодішньої очільниці управління охорони історичного середовища про те, що цей пам'ятник має велику історичну цінність для Львова. Мер міста заявив про те, що, ну, все в Львові вже давним-давно декомунізовано, що все гаразд і не піднімайте от оцього питання, це дуже е, важливий для міста з точки зору архітектури пам'ятник. Плюс до того там є ще декілька якихось львівських істориків, архітекторів поставили свій підпис під таким листом, які розказали, що там ви всі практично невігласи, не розумієте, це велике мистецтво і жодної, от я зараз зацитую, ідеологічної, ідеологічного навантаження оцей пам'ятник Терешкові немає. Це, я нагадаю, було після е, анексії вже Криму. Тобто, добре, не хотіли там слухати свободу до того. Ну вже хоч після того, як е, анексія Криму відбулася, можна вже було зрозуміти. От. Але після того це ж не тільки «Свобода», там багато дуже і громадських активістів, і е, окремо людей зверталися, і тиснули, і переконували. І врешті-решт аж зараз, по суті, е, відбувся оцей демонтаж. Е, в нас так само практично по, ну, це, це ж не, не тільки оцей пам'ятник Терешкові, там ж в нас є дуже багато ще оцих російських маркерів, які так сором'язливо прикривали. Зараз відбувається так само демонтаж тих на Марсовому полі, збоку біля Марсового поля, точніше, там відбу... там ж є так само багато похованих оцих ен ка ве дистів. Так само багато встановлено цих надгробних пам'ятників, які е, там розказують про те, що там е, трагічно, е, чи ні, героїчно загинув е, якийсь там російський офіцер, героїчно загинув там в якомусь там, наприклад, сорок сьомому, сорок восьмому році. З ким він боровся тут в сорок сьомому, сорок восьмому році? Очевидно, що він боровся з українською повстанською армією. То чого він на тому, е, на центральній частині е, Личаківського цвинтару, для прикладу, похований? Чому, чому е, всі пробували оце завуальовувати, закривати очі і е, акуратно робити вигляд, що все гаразд, все добре і так далі. Ви ж пригадайте, вони ж були і піднімали голову вже після анексії Криму, вони пробували проводити е, от на ці дев'яте травня так звані е, свої шабаші, оці представники партії Медведчука, яка тут так само пробувала піднімати голову, якби не львів'яни, які виходили е, постійно, вони би тут розгорнули ту свою діяльність. Ну, зрештою, слава Богу, що е, хоч зараз до всіх це дійшло, слава Богу, що хоч зараз вчиняються оці конкретні дії, і ви знаєте, я там не, не буду сильно критикувати. Добре, що хоч, хоч тепер відбувається то, що мало відбутись давно. Шкода, що стільки Тянули, пробували якось це завуальовувати, але я думаю, що цей процес є незворотній. І в Львові потрібно ліквідувати абсолютно будь-які залишки тоталітарного режиму, тому що це маркер ворога.